Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні стартувала жнивна кампанія. Одним із перших її розпочали аграрії Одеської, Миколаївської та Дніпропетровської областей, які вже збирають озимий ячмінь, пшеницю та горох. Вже намолочено понад 300 тисяч тонн зерна нового врожаю, повідомляють Мінагрополітики. Наскільки готові до нового сезону аграрії Вінниччини, скільки площ планується зібрати ранніх зернових та зернобобових культур, як погодні умови впливають на якісні показники нинішнього врожаю, детальніше про це ми будемо говорити з директором Вінницького інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
Фактично з 20 червня в Україні стартувала жнивна кампанія. Південні регіони країни вже приступили до збирання ранньої групи зернових та зернобобових культур. А щодо нашої області, наприклад, з наукової точки зору, рання група зернових на полях області за своїми показниками вже готова до збирання? Якщо так, то в яких громадах на сьогодні вже розпочаті жнива?
Ну, можна сказати, що не тільки у південних регіонах України розпочалися жнива, а жнива розпочалися у нас на Вінниччині, у південних районах Вінницької області. Наші аграрії приступили до збирання насамперед таких культур, як горох, ячмінь озимий, і практично вже вони у збиральних роботах.
Я зрозумів, а от матеріально та технічно агроформування області забезпечені в повному обсязі для проведення жнивної кампанії?
Ну, щодо матеріально-технічного забезпечення у 2023 році, то ситуація дещо краща в порівнянні з 2022 роком. Спілкування з аграріями вселяє думку ту, що вони себе почувають більш спокійніше щодо проведення жнивної кампанії. Єдине, що їх турбує, це в більшій мірі ринки збуту, а також ціни, які будуть складатися на ринках на їхню продукцію.
До речі, про щодо ціни, ми, можливо, скажемо радіослухачам, чого очікувати аграріям в нинішньому сезоні. Ціна буде дещо менша проти минулого року?
Ну, на початку жнив важко говорити щодо прогнозованої ціни, яка буде, наприклад, у період масового жнив чи потім через місяць, через 2 місяці після жнив. Ціна на будь-які культури складається найкраще десь через 3-4, ані то півроку після збирання будь-якої культури. Тому Поки що таких стабільних цін на ринку немає. Є такі, будемо казати, пробні ціни, але вони ж, звичайно, що низькі в порівнянні з тим, які були у декілька років попереду.
А що може вплинути на цінову політику?
Ну,
Саме на ринку зерна?
насамперед на цінову політику ми знаємо, що вплинуть насамперед світові коливання цін, це раз, а з другої сторони шляхи експорту нашої сільськогосподарської продукції за кордон. Це насамперед через море, тобто порти повинні бути відкриті, а також безпосередньо використовуючи автомобільний та железнодорожний транспорт.
Аграрії свою продукцію минулорічну всю реалізували?
Ну, аграрії
Чи є ще залишки?
мають деякі залишки насамперед по зернових культурах, таких як пшениця, а також кукурудза. Залишки минулого року, не все поки що реалізовано, але є сподівання на те, що ринки відкриються і реалізація буде.
Пане Олександре, в порівнянні з минулим роком в області дещо змінилась структура посівних площ. Скажіть, скільки тисяч гектар в ній займатиме насамперед рання група зернових, про яку ми зараз говоримо?
Ну, якщо говорити в цілому, яка площа до збирання зернових колосових ранньої групи в нас у Вінницькій області, вона на сьогоднішній день складає десь порядка 406 тисяч гектарів. Якщо говорити за таку культуру, як ріпак озимий та ярий, це десь у межах 120 тисяч гектарів. По ріпаку площа дещо більша у порівнянні із 2022 роком, а по зернових колосових культурах і кукурудзі, то вона дещо відбулося зниження посівних площ. Тут є і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Це насамперед викликано, будемо говорити, і попитом на ринку цієї продукції, а з другої сторони, весною погодні умови не завжди давали нам можливість, наприклад, своєчасно посіяти ранні культури, зокрема ранні колосові культури, для того, щоб вийти на заплановані площі посіву.
Повертаючись до ранньої групи зернових, яка урожайність планується в нинішньому сезоні? Попередньо можемо озвучити?
Ну, перші, будемо казати, намолоти, це знову ж таки залежить від особливостей культури.
Або вже є навіть перше.
Якщо говорити за зернобобові культури, ті, що вже обмолочують, насамперед горох, то врожайність, ну, дещо нижча або на рівні минулого року. Так? А якщо говорити за таку культуру, як ячмінь озимий, то ну, перші обмолоти і перша урожайність в окремих господарствах, вона радує, вона коливається десь урожайність в межах від 5,5 до 7 тонн з гектара.
На вашу думку, як, можливо, локальні опади, які мали місце протягом останніх 3 тижнів, позначились насамперед на якісних показниках саме ранньої групи зернових?
От якраз цікаве слово «локальне».
Тому що дійсно, починаючи із 25 квітня, в окремих господарствах на протязі 60 днів не було дощів. Краща ситуація була в центральних і північно-західних районах нашої Вінницької області, а у господарствах південних районів там за цей період випало десь у межах до 10 мм. Практично, коли формувався врожай ярих зернових чи озимих культур, там практично не було опадів, і це в значній мірі вплине так на величину самого врожаю, а також на його, будемо казати, деякі фізичні показники, зокрема на масу тисячі насінин та натуру зерна. Тому це питання із забезпеченням рослин вологою в необхідні періоди, воно надзвичайно важливе і критичне. От, тому я думаю, що ось така ситуація в нас поки що є.
Ну, дійсно, наприклад, в Оратівському районі протягом останніх 2 місяців фактично не було опадів, лише вчора прийшли сильні зливи.
Ну, дивіться, для порівняння теж там, де оці локальні дощі випадали, то врожайність гороху в господарствах більше 30 центнерів. А там, де їх не було на протязі 60 днів, то складає десь в межах від 15 до 17 центнерів. Тобто значення вологи для розвитку рослин навіть у умовах Вінницької області воно є надзвичайно важливим. І в останні роки ми спостерігаємо оці такі квітнево-травневі, а у цьому році і червнева посуха, які, звичайно, в якійсь мірі приведуть до зниження врожайності і до валового збору зерна.
Якщо опади будуть збережені протягом липня місяця, як це позначиться на зборі врожаю нинішнього?
Ну, дивіться, ми будемо говорити з надмірною кількістю опадів у цей період, коли збираються зернові колосові культури, це теж не завжди добре. Чому? Тому що частина посівів, наприклад, озимої пшениці у нас посіяна середньостиглими або середньопізніми сортами. Тому одною із загроз на таких посівах може на сьогоднішній день бути іще поширення такої хвороби, як фузаріоз колоса та септоріоз колоса. А ми знаємо, що це надзвичайно шкідливі хвороби, які приводять до втрат врожайності, наприклад, порядка десь до 15-17%, і з другої сторони погіршується якість самого зерна. В зерні формуються мікотоксини, які є шкідливими для людського організму та тваринного організму. А, зокрема, такий мікотоксин, як афлотоксин, він може переходити і в кінцевий продукт. Наприклад, може, його знаходять у яйцях, знаходять в молоці, м'ясі. Тому необхідно провести буде іще захисні міроприємства проти поширення цих хвороб.
Попередньо ми говорили про урожайність ранньої групи зернових, а загалом на який вал ми можемо розраховувати в нинішньому сезоні?
Ну, в умовах 2023 року так прогнозовано за нашими підрахунками, за іншими підрахунками. Я думаю, що вал ранніх зернових культур, включаючи зернобобові культури без ріпаку, він буде складати десь у межах 2,2 мільйона тонн. Звичайно, що це цифри дещо нижні, ніж у попередні роки. Бували такі роки, що область мала валовий збір ранньої групи десь у межах 2,5-2,8 мільйона тонн. Да? Але дві є такі складових, які не дадуть отримати нам такий врожай. Це насамперед дещо зменшення площ посіву окремих культур, а з другої сторони весняна посуха і частково літня посуха, зокрема в південних районах області. А південні райони області бували такі роки, що вони збирали високі врожаї, да? Все це впливає на валовий збір зерна.
Ну, а де зберігати вирощене є у нас?
У нас у Вінницькій області достатньо є місць для збереження врожаю. Це і, будемо казати, складські приміщення з напольним розміщенням таким, так, де проходить вентилювання. І сьогодні ми є всі свідками того, що у області розбудовано велику елеваторну інфраструктуру, сучасні потужні елеватори, які можуть дійсно зберігати практично весь вал зерна, який є в нас у області.
Пане Олександре, все ж таки питання, в якому стані перебуває і пізня група зернових та технічних культур, адже нинішні опади лише позитивно впливають на їх вегетаційний процес, так?
Ну, якщо говорити за пізню групу зернових, насамперед це така культура, як кукурудза, то у умовах весни 2023 року були деякі запізнення із сроками, з оптимальними строками сівби, тому що знову ж таки складалися так погодні умови, особливо у квітні місяці, коли постійні дощі, а потім понижені температури не давали можливості провести в оптимально ранні строки посів цієї культури. Але в цілому, якщо говорити на сьогоднішній день, да, посіви, на яких там порядка десь 5-7 днів відстають у своєму вегетаційному розвитку, але вони за рахунок того, що пройшли дощі, за рахунок того, що ми сьогодні спостерігаємо такі підвищені позитивні температури, це якраз для такої культури, для таких культур, як кукурудза, соя, є сприятливі умови для їх гарного росту і розвитку. Якщо говорити за таку культуру, як цукровий буряк, соняшник, знову ж таки, погода в деякій мірі вплинула, але дощі, які проходять, вони, я думаю, і сподіваємося на все, що вони покращать ситуацію і врожай буде непоганий.
До завершення ефіру у нас залишається декілька хвилин і поговоримо, можливо, останнє питання щодо перспектив вашого закладу. Знаю, що Інститут кормів підписав меморандум про співпрацю з Вінницькою міською територіальною громадою саме в аграрній сфері. На сьогодні вже є певні результати от такої спільної роботи?
Ну, да, дійсно підписаний меморандум про таку спільну працю, це між Вінницькою міською радою, Інститутом кормів та сільського господарства Поділля і Асоціацією фермерів, які знаходяться на території, будемо казати, Вінницької територіальної громади. Якщо в цілому говорити, то територія громади, де відбувається сільськогосподарське виробництво, вона в цілому складає десь порядка 11 тисяч гектарів землі, а в одноосібників це порядка 3 тисячі гектарів землі. І тому сьогодні Вінницька міська влада, вона ставить завдання, щоб ці землі відповідно були ефективно оброблені, забезпечували високий рівень врожайності, а також землі давали можливість забезпечувати виробництво певних видів продукції, в першу чергу овочевої продукції, для того, щоб забезпечувати цією продукцією жителів міста Вінниці. І ми сьогодні розбудовуємо таку нашу співпрацю шляхом, будемо говорити, і розбудови науково-просвітницького центру, так, де фермери, звертаючись до нас, зможуть отримати консультації, консалтингові послуги, дорадницькі послуги. І я думаю, що це буде корисна праця.
Що ж, я дякую вам за участь у нашому ефірі.
І я вам дякую. Да.
Слухачам нагадаю, що це була програма «З перших уст». В ній брав участь директор Вінницького інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Йшлося про готовність аграріїв до жнивної кампанії нинішнього сезону, стан ранньої групи зернових, цінову політику на ринку зерна. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.